Доброго дня усім! Сьогодні хочу познайомити вас із новою пропозицією, яка з'являється на ринку нерухомості. Це ось цей красивий будинок, який збудований у селі Зміїнець. Чисте свіже повітря, не загазоване, поруч небагато сусідів, з вікон відкриваються гарні краєвиди на ліс. Якщо ви прихильник заміського релаксу, то ця пропозиція саме для вас. Давайте разом оглянемо територію, площа якої становить двадцять чотири сотих. Тут збудовані два будинки. Перший будинок, основний, має площу двісті вісімдесят квадратів та гостьовий будинок площею на сто п'ятдесят квадратів, де є місце на два автомобілі. Територія огорожена парканом, є два септика, скважина та підведена електрика. Запрошую вас на огляд будинку всередині. У ньому ви знайдете затишок у кожному куточку, адже будинок продуманий до деталей. На першому поверсі розміщений кабінет з власним виходом на терасу, вітальня, де можна облаштувати зону під камін, коридор та кухня з багатьма вікнами, що дає досить багато світла у кімнаті, та вихід на терасу. Великою перевагою даного будинку є наявність підвалу, що дуже актуально в теперішній час. В принципі, тут ви можете також облаштувати відпочинкову зону, зробити більярдний зал, лазню або ж домашній кінотеатр і проводити сімейні вечори в затишку. Ми піднімаємось на другий поверх, де є санвузол, гардеробна та три спальні кімнати, з яких відкриваються неймовірні краєвиди. З двох спалень є окремі виходи на балкон. Обираючи даний будинок та локацію, ви не втрачаєте усіх переваг міста, адже звідси до центру міста лише десять хвилин на автомобілі. А ще за цю ціну ви отримуєте аж цілих два будинки. Великий будинок для великого щастя. Інформації телефонуйте або пишіть нам. З вами агентство нерухомості «Еверест».